Сьогодні, двадцять четвертого серпня, з опівночі і до вісімнадцятої години ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування зменшили вогневу активність фактично вздовж усієї лінії розмежування. Поодинокі ж випадки застосування противником озброєння, калібр якого перевищує сто міліметрів, були зафіксовані переважно у темну пору доби на Донецькому і Луганському напрямках. Так, близько опівночі по позиціях сил АТО в Опитному найманці били зі ста двадцятиміліметрового міномету, а по наших позиціях у Мар'їнці працювала артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри. Також майже о другій ночі українські оборонні рубежі у Мар'їнці бойовики обстріляли з мінометів, гранатометів і стрілецького озброєння. На Луганщині після опівночі бандформування вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів по українських підрозділах у Новотошківському, Щасті, Світличному. А близько другої ночі по позиціях сил АТО в Трьохізбенці працювала ворожа сто п'ятдесятидвохміліметрова артилерія та сто двадцятиміліметрові міномети. Крім того, вночі з великокаліберних мінометів бойовики вели вогонь по наших позиціях у селищах Луганське та Майорськ, що на Артемівському напрямку. А близько дев'ятої години український опорний пункт у Широкіне злочинці обстрілювали з озброєння Б М П та гранатометів. Варто додати, що сьогодні представники Російської Федерації у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню повідомили українську сторону про нібито підготовку сил АТО до застосування реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по населеному пункту Фрунзе. Прес-центр штабу АТО заявляє, що українські військові суворо дотримуються мінських домовленостей, згідно з якими наша реактивна артилерія відведена від лінії розмежування на відстань не менше тридцяти п'яти кілометрів. А подібні заяви росіян – це чергове намагання виправдати дії злочинців, які за будь-яку ціну мріють зірвати перемир'я, нібито у відповідь застосувати заборонену зброю і втягнути сили АТО у більш активну фазу бойового протистояння.